Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Добрий вечір, вас вітає восьмий, восьмий бонусний випуск передачі «Обідня перерва» на Привокзальна ТБ. І сьогодні ми знаходимося в чудовому місці, я не знаю, де це є, але це поле. І сьогодні ми беремо наш е, такий чудовий репортаж в одної з особистостей цього поля. Як, поїхали. Е, добрий день. Е, а чого ви тікаєте? Та почекайте. Ну, да, я розумію. Звісно. Слухайте, дивіться, така штука. Та, блядь, ну та ви не тікайте, йо. Та я вас дуже прошу, не тікайте. Що ви любите їсти? Чуєте, а ви що хочете? <laughs> Ви якось так стали, ніби як агресивно. Дивіться, що ви любите їсти? А чого ви мовчите? Ні, нормально все. А, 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 а. Навіть не знаю, як спитати, ви зараз якраз їсте. Я, я вже просто підозрюю, що ви любите їсти траву. Е... Обідня перерва на Привокзальна ТБ, беремо репортажі найцікавіших людей.